В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати». Вітаю вас!
Прокурор області Володимир Комашко розповів про розслідування злочинів, пов'язаних з мирними акціями протесту під час Революції Гідності, протидію корупції та інші питання у ході брифінгу. Прокурор області про справи по злочинам проти незалежності та цілісності країни. Суддю районного суду міста Миколаєва, підозрюваного у замовному вбивстві, оголошено у розшук. У прокуратурі відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів.
Прокурор Миколаївської області Володимир Комашко провів брифінг для представників засобів масової інформації. Серед питань розслідування злочинів, пов'язаних з мирними акціями протесту під час Революції Гідності, запобігання протидії корупції, захист інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин та інші питання.
Пріоритетними завданнями є протидія корупції та організованій злочинності, викриття зловживань з боку посадовців обласного та районного рівня, депутатів місцевих рад, правоохоронців та суддів. Зокрема, до суду в минулому році направлено п'ятдесят три обвинувальних акти стосовно шістдесяти двох осіб, обвинувачених у вчиненні кримінально-карних корупційних діянь. У вчиненні адміністративно-карних діянь дев'яносто. Зокрема, до кримінальної відповідальності притягнуто дев'ять державних службовців, два депутата місцевих рад, три посадові особи органів місцевого самоврядування, дев'ять працівників органів внутрішніх справ, один податківець, два працівника митниці, десять інших службових осіб органів державної влади, дев'ять осіб, які надають публічні послуги. Так, вироком Ленінського районного суду міста Миколаєва першого заступника
Очільник прокуратури також повідомив, що за п'ятдесят два дні поточного року до суду вже скеровано десять кримінальних проваджень зазначеної категорії відносно тринадцяти осіб. Складено десять протоколів про адміністративні корупційні правопорушення, з них вісім органами прокуратури. Прокурором області оголошено підозру шести особам по шести кримінальних провадженнях.
Але робота йде. Це питання
Це двом адвокатам, голові райдержадміністрації, депутату районної ради, двом депутатам районних рад та одному обласної ради.
обговорювали в засобах масової інформації.
Також у ході брифінгу Володимир Комашко розповів про результати роботи прокуратури щодо захисту інтересів громадян і держави у сфері земельних відносин.
Але робота йде. Це питання Вжитими у дві тисячі чотирнадцятому році заходами прокуратурою державі та територіальним громадам реально повернуто чотири і сім тисячі гектарів земель різних категорій вартістю вісімдесят шість і шість мільйонів гривень та попереджено незаконне надання шість і чотири тисяч гектарів вартістю вісімдесят один і один мільйон гривень.
Вже в поточному році прокурорами розпочато дев'ять кримінальних проваджень за фактами незаконних оборудок із землею. Судами задоволено позовні вимоги прокурорів про повернення державі або громадам майже чотириста п'ятдесят гектарів землі вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень.
одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року прокуратурою області розпочато кримінальне провадження відносно колишнього судді районного суду міста Миколаєва за постановлення суддею завідомо неправосудного рішення, що спричинило тяжкі наслідки. На підставі цих рішень громадянам незаконно видано державні акти про право власності на земельні ділянки Державного лісового фонду урочище Жовтневе, без їх вилучення у встановленому законом порядку з постійного користування державного підприємства «Миколаївське лісове господарство» та за відсутності погодження обласного управління лісового та мисливського господарства. Унаслідок постановлення суддею завідомо неправосудних рішень із земель Державного лісового фонду вибули земельні ділянки загальною площею два гектари, вартістю три і чотири десятих мільйона гривень.
Справи по злочинам проти незалежності та цілісності країни обов'язково будуть доведені до суду, наголосив прокурор області Володимир Комашко.
Володимир Комашко повідомив про дії прокуратури в напрямку розкриття резонансних справ, які мали антидержавницький характер і могли б призвести до провокацій та загрожували би територіальній цілісності країни. Так, протягом минулого року було зареєстровано тридцять кримінальних проваджень за фактами сепаратизму та тероризму. У поточному році вже зареєстровано дванадцять проваджень вказаної категорії. За наслідками розслідування три провадження направлено до суду з обвинувальним актом, одне з клопотанням про застосування примусових заходів медичного характеру. Десять кримінальних проваджень зупинені у зв'язку з переховуванням підозрюваних від органів слідства та суду.
Так, сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року слідчим відділом Центрального районного відділу міліції в області розпочато кримінальне провадження за фактами публічних закликів до захвату та замаху на захоплення будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. За е, викладеними у публікації фактами під назвою «Николаеве сторонники Путина штурмовали ОГА. Грозится расстрелять активистов народного ополчения». За частиною першої статті сто двадцять дев'ятої вчиненні вказаних кримінальних правопорушень встановлено причетність шести осіб, п'ять з яких судом засуджено, одна особа перебуває у розшуку. другого березня розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто дев'ятої, частиною другою статті сто десятої, двісті дев'яносто третьої Кримінального кодексу. Дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, групове порушення громадського порядку. Досудовим слідством установлено, що впродовж березня-травня дві тисячі чотирнадцятого року за попередньою домовленістю представники політичних партій Миколаївського обласного та міського комітетів Прогресивної соціалістичної партії організували та проводили мітинги біля пам'ятника героям ольшанцям.
Під час них виступали з промовами щодо вчинення дій, спрямованих на зміну меж території України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України. двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року одну особу затримано та того ж дня оголошено про підозру. Крім того, встановлено причетність до цього злочину ще двох осіб, загалом троє осіб на сьогодні перебувають у розшуку. Прокуратурою області у поточному році розпочато шість кримінальних проваджень за фактами організації відправлення жителів Миколаївщини до міста Мико-, до міста Києва для участі у провокаціях та перешкоджання волевиявленню учасників мирних акцій протесту під час Революції Гідності. У ході досудового слідства виконано значний обсяг слідчих дій, встановлено причетність активістів партії регіонів та службових осіб і на сьогодні працюючих облдержадміністрації, ректора одного з вищих навчальних закладів міста, колишнього керівника одного з підприємств області та депутата Миколаївської обласної ради до відправлення за грошову винагороду мешканців і студентів міста Миколаєва та області, у тому числі так званих тітушок, на антимайдан. Наразі проводяться слідчі заходи, спрямовані на виявлення інших організаторів зазначеної акції.
Окрім того, відповідно до вимог закону України про відновлення довіри до судової влади в Україні, прокуратурою області до Тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів Миколаївської області скеровано письмові заяви про проведення перевірки стосовно двох суддів. Днями комісією розпочато перевірку. У прокуратурі Миколаївської області запроваджується гаряча лінія для сприяння збору інформації про події під час Євромайдану. Прокуратура просить повідомити про ці факти за телефонами. Код міста Миколаєва нуль п'ять дванадцять, номер телефону сорок чотири нуль шість двадцять один і сорок чотири тринадцять сорок три.
одинадцятого лютого суддю Центрального районного суду міста Миколаєва, який підозрюється у замовному вбивстві заступника начальника управління Головдержслужби в Миколаївській області, оголошено у міжнародний розшук. Про це повідомив Володимир Комашко у ході брифінгу.
Судді інкримінується організація пособництво в умисному вбивстві з корисливих мотивів, вчинене на замовлення за попередньою змовою групою осіб.
Відповідно до матеріалів досудового розслідування, четвертого вересня у нас затримані всі четверо фігурантів у цьому вбивстві. Попередні, які, ну, крім адвоката, притягувались до кримінальної відповідальності, я вам назву просто злочини. Частина четверта сто вісімдесят п'ятої.
Крадіжки з проникненням, суми. Частина четверта сто вісімдесят сьомої розбої. І одна особа за статтею дев'яносто третьою Кримінального кодексу шістдесятого року редакції за вбивство умисне. До п'ятнадцяти років позбавлення волі людина відбувала покарання перед цим вбивством. Крім того, четвертого вересня мною особисто оголошено підозру адвокату Рудяку Сергію, який займається індивідуальною адвокатською діяльністю та входить, внесений до реєстру адвокатів України. п'ятнадцятого вересня у присутності захисника Савченка, судді Центрального районного суду міста Миколаєва Рудяку Андрію Олександровичу вручено повідомлення про підозру за підписом заступника Генерального прокурора України про вчинення кримінального правопорушення, передбачене статтею сто п'ятнадцятою умисне вбивство. двадцять четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року підготовлено, направлено до Генеральної прокуратури подання до Голови Верховного суду про надання згоди на затримання та обрання запобіжного заходу Рудяку у вигляді тримання під вартою та клопотання до Вищої кваліфікаційної комісії про відсторонення його від посади. двадцять п'ятого грудня у зв'язку з при-, з припущенням того, що підозрюваний може укритися і підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, і санкції статті передбачає позбавлення до п'ятнадцяти років, начальником Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби за дорученням слідчого було зорієнтовано телеграмою усі пункти пропуску вздовж державного кордону України про необхідність інформування співробітників У М В С про спробу перетину кордоном Рудяком. чотирнадцятого січня Рудяк перетнув державний кордон, проте інформація про даний факт від органів прикордонної служби надійшла на запит органу слідства лише десятого лютого. Постановою Верховної Ради п'ятого лютого надано згоду на затримання та арешт, взяття під варту судді Центрального районного суду міста Миколаєва Рудяка Андрія Олександровича. сьомого лютого до Миколаївського районного суду Миколаївської області одночасно подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного Рудяку та клопотання про надання дозволу на його затримання. Клопотання задоволено. сьомого лютого оголошено у розшук, виконання якого доручено У К Р У М В С України в Миколаївській області. Миколаївським районним судом області дев'ятого лютого надано дозвіл на його затримання з метою приводу для участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу тримання під вартою. одинадцятого лютого підозрюваного Рудяка оголошено міжнародний розшук. Вживаються заходи до встановлення його місця перебування.
У прокуратурі відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів з питань протидії злочинності та корупції, забезпечення законності при проведенні мобілізації. Детальніше у наступному сюжеті.
Першочергове завдання, яке стоїть сьогодні перед правоохоронними та державними органами, це об'єднання зусиль правоохоронних органів у розробці і здійсненні узгоджених спільних заходів, спрямованих на активізацію роботи у сфері протидії злочинності та корупції, забезпечення протидії можливим загрозам територіальній цілісності та недоторканності України, громадським протистоянням, посяганням на життя та здоров'я громадян.
Прокуратурою та іншими правоохоронними органами області організаційно-практичні та координаційні заходи певною мірою сприяли покращенню криміногенної ситуації в області. На вісімнадцять відсотків зменшилась кількість вчинених злочинів проти життя та здоров'я особи. На рівні минулого року залишається кількість вчинених на території області умисних вбивств – сімдесят вісім. Нижче загальнодержавної є питома вага особливо тяжких правопорушень. Разом з тим, у структурі злочинності наявні негативні тенденції, подолання яких потребує негайного вжиття додаткових скоординованих заходів. Так, рівень злочинності є вищим від загальнодержавного та складає сто двадцять п'ять кримінальних правопорушень на десять тисяч населення. На дев'ятнадцять відсотків збільшилась кількість облікованих злочинів проти власності. У державі йде зменшення на сім відсотків. Кількість зареєстрованих крадіжок зросла на майже на п'ятнадцять відсотків, у державі зменшення на шість відсотків. Грабежі збільшились на тринадцять відсотків, в державі зменшення на десять відсотків. Майже на третину зросла кількість розбоїв. Не вдалося виправити ситуацію щодо протидії дії злочинності у молодіжному середовищі.
Суттєвої активізації потребує робота правоохоронних органів області, у тому числі спеціальних уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, щодо виявлення корупційних правопорушень, вчинених службовими особами всіх органів державної влади. Одним із ключових питань наради було забезпечення дотримання законності в умовах особливого періоду, мобілізаційного розгортання Збройних сил та інших військових формувань України. Мають місце недоліки, які не дозволяють ефективно проводити мобілізаційні заходи. З метою підвищення обороноздатності країни першочерговим завданням є удосконалення взаємодії органів військового управління, державних органів влади та правоохоронних органів щодо належного виконання мобілізаційних завдань, у тому числі щодо своєчасного розшуку та притягнення до відповідальності осіб, які ухиляються від призову.
За результатами обговорення прийнято рішення про ухвалення спільних заходів з метою забезпечення чіткої організації роботи щодо протидії злочинності та корупції, зміцнення законності та правопорядку в регіоні, а також ефективного виконання указу Президента України про часткову мобілізацію.
На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами. Всього найкращого.